Сполучені Штати Америки поки що не скасували всі обмеження, які діяли за адміністрації Джо Байдена щодо дій Збройних сил України. Але Дональд Трамп, за даними Kyiv Post, серйозно розглядає таку можливість. Про це заявили два високопоставлені західні чиновники. Усі раніше запроваджені обмеження, незалежно від того, були вони вже пом'якшені чи ні, наразі переглядаються, оскільки Трамп вважає, що нинішнє статус-кво не відповідає нашим спільним інтересам у питанні примусу Росії до переговорів, повідомив один із них.
Ще більше деталей в нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Даяна. Підписуйтесь на канал та ставте лайки.
Очікується, що остаточне рішення Трампа щодо майбутнього курсу на тиск проти Росії та подальшу підтримку України стане предметом обговорення під час його зустрічей із німецькими посадовцями у Вашингтоні цього тижня. Як стало відомо, міністр закордонних справ Німеччини Йоган Вадефуль планує незабаром прибути до США. Він заявив, що ЄС уже готує нові санкційні заходи. Реакція Заходу буде, і я думаю, також і від США, сказав Вадефуль. За словами експерта з питань Росії та України Хорге Ріверо, потенційне послаблення західних обмежень на використання Україною далекобійної зброї може суттєво змінити ситуацію на полі бою. Пом'якшення обмежень може дозволити Києву завдавати ударів по військових об'єктах на території Росії, включно із авіабазами, з яких запускають дрони «Герань-2», і стратегічними бомбардувальниками, що здійснюють масовані удари по українських містах, зауважив Ріверо. У минулому ці обмеження фактично убезпечували критично важливу військову інфраструктуру Росії від ударів ЗСУ. Зняття цих обмежень може змінити тактику, дозволивши Україні порушити логістичні та оперативні структури, що підтримують військові зусилля Росії, додав експерт. Він переконаний, що така зміна політики може ускладнити російське планування та поставити під загрозу стабільність ланцюгів постачання, на яких базується військова кампанія з 2022 року. Водночас німецький віце-канцлер та міністр фінансів Ларс Клінгбайль не погодився із заявою канцлера Фрідріха Мерца про те, що Німеччина вже дозволила використання її озброєння для ударів по території РФ. Про це пише Політіко. Немає жодної нової угоди, яка б виходила за рамки того, що було укладено попереднім урядом, наголосив він. Ця заява прозвучала незадовго після коментаря Мерца, в якому він стверджував: більше немає обмежень на дальність для західного озброєння, яке постачається Україні, зокрема й німецького. Питання обмеження дальності розгорнутого озброєння відігравало певну роль і кілька місяців, і кілька років тому. Наскільки мені відомо, як я сказав вчора, країни, які вводили обмеження дальності, вже давно відмовились від цих вимог. У зв'язку з цим вчора в Берліні я описав те, що відбувається вже кілька місяців, а саме, що Україна має право використовувати зброю, яку вона отримує, навіть за межами своїх кордонів, проти військових об'єктів на території Росії, зазначив канцлер.
Втім, Клінгбайль підкреслив, що офіційної зміни політики не відбулося. Політика також звертає увагу, що Німеччина наразі не передавала Україні озброєння з великої дальності дії. У цьому контексті обговорення стосуються передусім ракет із США, Франції та Великої Британії. Плутанину посилює питання можливих поставок крилатих ракет «Таурус», яке залишається відкритим у німецькій політиці вже понад рік. На цьому все. Обов'язково залишайте свою думку в коментарях під відео, не забудьте поставити лайк. До зустрічі!